Вікторина проходить цей рік, тому що це рік 20-річчя нашої незалежності. І тому, коли ми проводили останню вікторину, це було в кінці навчального року минулого, то ми домовилися, що слідуюча наша вікторина буде присвячена історії української державності. І тоді ж на підведенні підсумків був наш спонсор, вже незмінний Євген Микитович Недещук, і він пообіцяв, що він теж підтримує цю ідею і виступить спонсором і даної цієї вікторини. Це дійсно вже нас, я теж не рахував, яка там, десь до 10 вже вікторин ми провели на останні 2 роки. От ми зараз якраз, я так похвалюся, з моєї ініціативи якраз зараз проводимо соціологічні такі дослідження серед студентської молоді. Ну тут більш присутні перші курси, я не знаю, чи вони були залучені до цього. Питання таке, а які ви знаєте громадські організації, які є в нашому місті? Ну, там, значить, ті, що проводять це дослідження, то вони називають, що цифру це вже більше 100 різних там є громадських організацій взагалі-то в нашій країні. Але студенти відповідають, що кілька цих громадських організацій тільки знають. Тобто більшість існує на папері і ніяк, я скажу так, прямо скажу, ніякої роботи вони не проводять. Через те я вдячний Віктору Володимировичу Семикіну, який очолює нашу громадську організацію Українська Народна Рада, який все-таки, я не кажу, що велику чи малу роботу, але таку роботу проводить, яку ви бачите. І ви, ну, ви перші курси менше трохи обізнані, ви недавно в нас, але ви були в школах і знаєте, що школярі були залучені до цих акцій. Крім вікторини, ви знаєте, зараз йде акція, зразу нагадаю, на кращий дитячий малюнок «Моя весела сімейка». Якщо хто не знає, зацікавтеся і беріть, приймайте участь. Ну, а тепер результати даної вікторини, <clears throat> останньої на даний момент. Значить, вікторина, як завжди, у нас там містить 50-60 питань, тому що у нас була до історії міста, то 6-річчя міста, то 60 питань. Тепер було взято 50 питань, що присвячено історії нашої української державності. Отже, я так коротенько зачитаю, буду читати питання і правильні відповіді. Тут знаходяться і учасники, і знаходяться серед них першокурсники, які теж добре, що першокурсники теж кілька чоловік прийняли участь. А взагалі-то прийняли участь біля двох десятків чоловік. Отже, перше питання було, про якого вождя Антського союзу розповідає історія готів. На це всі правильно відповідали про